Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони й втому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!